Вітаю всіх! Ми в наших передачах даємо зрозумілі відповіді на непрості питання. Або, скажімо, непрості відповіді на найпоширеніші питання, саме для того, щоб люди могли розібратися в тому, що вони бачать, коли дивляться на християнство. Тобто, коли ми дивимося збоку на якесь явище, на якесь релігійне дійство, в нас зразу виникає безліч питань, а чому, а що, а як, яким чином, як воно має відбуватися, як воно у вас відбувається, а звідки ви це взяли. І таке ж саме питання, не дивлячись на те, що ми живемо в культурі, яка, здається, пронизана християнством, виникають в головах багатьох людей. Тож, часом вони задають питання, на які ти, наприклад, думав, знав відповідь <laughs> про те, якимсь чином чомусь десь не знаєш, як зразу дати. Отож, ми будемо давати відповіді. Якщо вас це буде цікавити, ставте лайк під цим відео, чіпайте дзвіночок. Ми будемо постаратися найчастіше давати ці передачі в YouTube канал для того, щоб вам було цікаво слухати. Якщо вас це зацікавило, ви можете так само написати будь-який коментар або писати ваші питання, на які б ви хотіли отримати відповіді, так чи інакше, на нашому підкасті. Отож, мене звати Олег Блощук, і сьогодні ми поговоримо про християнство, про його зародження і що таке християнство. Ви знаєте, багато людей кажуть, ми знаємо, християнство – це от така релігія, яка там поклоняється Христу. Амінь. І, по суті, якби це має бути вичерпна відповідь. Проте ми бачимо, що багато людей кажуть, а що ж є, дивіться, багато стільки течій різних, невже і це християнство, і це християнство, яке істинне християнство, яке не істинне християнство, хто такі взагалі християни, а от ті, а от ті, а от ті, і такі, знаєте, питання, які вирують в головах людей. Отож, давайте ми трішки почнемо спочатку, що таке християнство. Ну, взагалі, історія дуже проста. Та релігія або та течія, яку ми зараз називаємо християнством, була заснована, чи, скажімо, на подвигу Ісуса Христа, тобто на тому, що Він зробив, принісши себе в жертву за людські гріхи. Чому я це розказую? Тому що це був сам виток. І на самому початку, взагалі, ця релігійна течія, яка утворилася в середовищі юдаїзму, в середовищі монотеїзму, які поклонялися єдиному Богу, ім'я якого тетраграматон і Яхве називається. Так от, воно народилося, воно не мало власної назви. Це були просто люди, які вірили в жертву Ісуса Христа. Їх сторонні люди називали послідовниками шляху. Це пов'язано з тим, як Ісус Христос на одне з питань своїх учнів сказав, що «Я є шлях, істина і життя». Це записано в Євангелії від Івана. І саме через те, що Ісус є шлях, або, скажімо, Він є тим шляхом, по якому мають іти справжні побожні люди, які хотіли би вірити в Бога, так і називали послідовників скажімо, послідовниками шляху. Проте розвивалося, розширялося християнство, і воно вийшло за межі Іудеї, і почало багато греків, багато людей з грецької культури повірили в це. І ось в діях апостолів, а дії апостолів – книга, яка описує вчинки апостолів і розвиток християнства в першому столітті. Це історична книга, яка описує ті події, які супроводжували розвиток християнства. Так от, в 12 розділі вона каже про те, що в Антіохії, в далекому місті, яке було на березі Середземного моря, послідовників цієї релігійної течії самі греки почали називати християнами. Насправді це якби термін такий не трішки неправильно вже в нас транслітерований, тому що, по суті, їх назвали христосниками. Що це означало? Вони, навколишні народи, бачили, що ці люди поклонялися Ісусу Христу, і Ісус Христос був центром їхнього життя, центром того життя, якому було підпорядковане все. І саме через те їх назвали христосниками, тому що всюди, що вони не говорили, в них Христос було вирішення їхніх проблем. Пізніше це транслітерувалося, і зараз на сьогодні ми маємо християни. І отже, коли ми говоримо зараз, коли люди задають питання, а що ж стільки багато деномінацій, я хочу сказати, про це ми теж будемо балакати, як так вийшло. Проте я хочу сказати інше. Я хочу сказати про те, що християни, істинні християни, це люди або релігійні течії, якщо вже так говорити ширше, або деномінації, конфесії, центром поклоніння яких є Ісус Христос. Тобто Ісус Христос є центральна фігура, і більшість християн можуть сказати, що Ісус Христос – це вирішення, це єдине вирішення всіх питань, які так чи інакше в нас виникають. Зараз я кажу цю фразу, можливо, вона вас зацікавить, ми, можливо, поговоримо пізніше про це колись, але зараз, щоб ми розуміли, тобто центром їхнього поклоніння є Христос і його жертва, як жертва, яка дозволяє його послідовникам сповідувати прощення гріхів в ім'я крові Ісуса Христа і мати надію на те, що вони війдуть в небеса, коли історія землі закінчиться. Так от, ще раз хочу сказати, це є християнство. Банально. Проте, багато людей до християн приписують якісь інші релігійні течії, і навіть в релігійній літературі, певній релігійній літературі, релігієзнавці, які не дуже сильно розбираються в цьому, вони часом до християн, особливо до протестантів, дописують ті течії релігійні, які не мають відношення, вірніше, вони якби мають відношення, проте не є християнами в своїй суті.
Я не буду перераховувати всіх, я для прикладу приведу декілька. Наприклад, мормони або, наприклад, свідки Єгови. Це люди, які не є християнами. Чому? Бо деякі люди кажуть, але ж в них є Христос. Насправді, я би ще й сюди навіть назвав, знаєте кого? Навіть назвав мусульман. Тому що в сурах мусульман згадується Христос, він згадується, але як один із пророків. Той, хто визначає життя мусульман, є Магомед. Їх дуже часто називали магометани в середні віки, зараз називають мусульмани, а іслам – це послух Аллаху. Так от, ще раз хочу сказати про те, що є Христос, але він не є центральною фігурою, який визначає життя людей. Те саме торкається і єговістів, тому що у них Ісус Христос – це просто один з ангелів, якого Бог возвеличив до свого сина, який не є творцем, і його жертва якби да, але в мормонів взагалі дуже своєрідна річ, якби Христос так, але є хтось, хто більше того, хто, наприклад, там «Откровення ангела Моронія» – це є це одна з головних книг і одне з головних откровень, яке набагато важливіше, ніж, наприклад, там якісь інші речі, які записані в Біблії. Чому я це зараз кажу? Зараз я стараюсь пояснити достатньо спрощено, просто хочеться ще раз і ще раз нагадати, що насправді течії, які визнають Христа як історичну особистість, як якогось пророка, як якусь особистість, яка так чи інакше впливає на життя людей, проте не визнають його як єдиного того, хто визначає життя людини, вони не є християнами. Християни – це ті, які цитують, знову ж, промову Петра, яка, чи, скажімо, частинку промови Петра, яка записана в книзі «Дії апостолів», коли його єврейські старійшини, релігійні люди, які теж не визнавали Ісуса Христа, і іудаїзм є якби пращуром християнства, но не є спадкоємцем чи не є якимсь ще джерелом, скажімо, натхнення в інших варіантах, навпаки. Окрема тема про юдейські традиції, які ми можемо теж розвинути. Проте хочу сказати, що так от він сказав фарисеям, він сказав про те, що немає імені іншого під небом, яким ми можемо спастися. Він сказав це про Ісуса Христа. І ось оця фраза, незалежно від того, чи це католики, чи це православні, чи це протестанти, чи це неопротестанти, які утворилися від протестантів, можливо, чимось відрізняються. Проте всі ті деномінації і християнські течії, чи, скажімо, релігійні течії, які виставляють Ісуса Христа єдиним джерелом авторитету і єдиним Спасителем, вони є християнськими. Тому, коли ви часом десь почуєте якимсь чином, так чи інакше, Про те, що там та течія християнська, та течія, ви повинні пам'ятати. Різниця, що насправді ось визначення християнства. Різниця в традиціях і в тому, як культуру церковних традиціях і церковній культурі, як ми правильно поклоняємося, навіть в теології, це друге питання, яке можна розглядати окремо. Проте всі є християнами, які поклоняються Ісусу Христу. Ось така наша відповідь, не то що відповідь, це така відповідь на це питання. Тож я дякую всім тим, хто з нами сьогодні був, і ми спробуємо давати відповіді на ті питання, які так чи інакше будуть виникати в нас під час нашого життя і спілкування з християнами, які навколо оточують нас. Тож, до побачення, до наступних зустрічей, і сподіваюся, що, ще раз хочу сказати, ви напишете свої коментарі і напишете свої питання, на які б ви хотіли отримати відповіді. З вами був Олег Блощук, і це студія Радіо Лютер. До наступних зустрічей.